Виконуємо номер тисяча шістсот вісімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Власна швидкість човна двадцять три цілих сім десятих кілометра за годину, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину. За який час човен пропливе? Завдання перше – шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів за течією. І завдання друге – тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих кілометрів проти течії. Приступаємо до виконання. Для того, щоб дати відповідь на перше питання, нам спочатку потрібно знайти швидкість човна за течією річки. Для цього до власної швидкості двадцять три цілих сім десятих ми додамо швидкість течії одну цілу вісім десятих. двадцять три цілих сім десятих додати одна ціла вісім десятих маємо двадцять п'ять цілих п'ять десятих кілометрів за годину і пояснюємо швидкість човна за течією. А тепер вже можемо дати відповідь на питання задачі. За який час човен пропливе шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів за течією. Для цього шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих, це наша відстань, поділимо на швидкість на двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас в дільнику один знак після коми, тому переносимо кому на один знак. І виконаємо ділення шістсот тридцять сім цілих п'ять десятих на двісті п'ятдесят п'ять. Тепер виконуємо ділення на натуральне число. Будемо виконувати ділення куточком. шістсот тридцять сім цілих п'ять десятих на двісті п'ятдесят п'ять. шістсот тридцять сім ділимо на двісті п'ятдесят п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять.
Виконуємо віднімання. сім відняти нуль буде сім, три відняти один буде два і шість відняти п'ять буде один. В остачі сто двадцять сім. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо п'ять. тисяча двісті сімдесят п'ять ділимо на двісті п'ятдесят п'ять, беремо по п'ять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, да два – двадцять сім. сім записали, два запам'ятали, два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло дві цілих п'ять десятих години. І пояснюємо. Час, за який човен пропливе шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів за течією. І записуємо відповідь. дві цілих п'ять десятих години. Переходимо до другої задачі. Стоїть питання, за який час катер пропливе тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих кілометрів проти течії річки. Знайдемо швидкість човна проти течії річки. Для цього двадцять три цілих сім десятих власна швидкість віднімемо швидкість течії. двадцять три цілих сім десятих відняти одна ціла вісім десятих буде двадцять одна ціла дев'ять десятих кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість човна проти течії. Ну, а тепер уже можемо дати відповідь на головне питання нашої задачі. Для цього тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих – це наша відстань, поділимо на швидкість на двадцять одну цілу дев'ять десятих. У нашому дільнику один знак після коми, тому переносимо кому на один знак вправо. триста дев'яносто чотири цілих дві десятих поділимо на двісті дев'ятнадцять. Тепер виконуємо ділення на натуральне число. Виконуємо ділення куточком.
триста дев'яносто чотири цілих дві десятих ділимо на двісті дев'ятнадцять. триста дев'яносто чотири ділимо на двісті дев'ятнадцять, беремо по одному. двісті дев'ятнадцять помножити на один буде двісті дев'ятнадцять. чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять. вісім відняти один буде сім. три відняти два буде один. В остачі сто сімдесят п'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо частку кому і зносимо два. тисяча сімсот п'ятдесят два ділимо на двісті дев'ятнадцять, беремо по вісім. вісім множимо на дев'ять – сімдесят два, два записали, сім запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, де сім – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да один – сімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшла одна ціла вісім десятих години. І пояснюємо. Час, за який човен пропливе тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих кілометрів проти течії. І записуємо відповідь. одна ціла вісім десятих години. Ми дали відповідь на питання, за який час човен пропливе шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів за течією і тридцять дев'ять цілих сорок дві сотих кілометрів проти течії, якщо власна швидкість човна двадцять три цілих сім десятих кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометрів за годину. Номер тисяча шістсот вісімнадцять виконано.